Перше, про що хочу сказати, це безпосередньо про те, що напередодні росіяни достатньо активно почали поширювати, звичайно, фейкові новини. Стосуються вони того, мовляв, російські загарбники вийшли в прикордонні Чернігівщині. Саме подібні такі новини з'явились в пропагандистських ресурсах. Д П С У, власне, пояснили, що сталося. Так, речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко в коментарі Р Б К Україні офіційно спростував це та зазначив, що ворожа Д Р Г встановила прапор неподалік кордону на зруйнованому мосту через річку Судость. За словами, за словами Демченка, територія, де від кордону діяла диверсійна група, фактично відрізана річками. В населених пунктах, які знаходяться між річками та кордоном, ніхто не проживає. Знову ж таки, заакцентую, йдеться безпосередньо про те, що росіяни напередодні поширили фейкову новину про те, що вони нібито вийшли до міста Грем'яч на Чернігівщині. Тобто, відповідно, нібито просунулися в ще одному прикордонному регіоні. В Д П С У офіційно цю інформацію спростували. Немає присутності російських окупаційних військ на прикордонні нашої Чернігівської області.